Так, ну що ж, давайте що спробуємо зробити. А, можна, в принципі, отак от і, ну, натуральну величину фото і, і щось намішати. Так, тілесний відтінок. Білий, жовтий, червоний. І отак от широко, широко покриваємо. Тобто ми малюємо, пишемо одразу великими масами, великими об'ємами. Десь холодний, десь такий більш холодний. Без попереднього малюнку ми робимо так, одразу від, від великих мас ми пляшемо. Тут там де скула у нього. Тобто так от розкидаємо якісь е, тут вухо десь, може чуть-чуть трохи правіше. Розкидаємо такі маси, а потім, е, потім трохи пізніше будемо шукати деталі. І я планую це зробити, ну, доволі таки швидко, бо е, я нікуди не спішу, а ну, мені так взагалі цікаво спробувати. От очі, очі я роблю як такі, як окуляри, а потім вже, коли воно трохи підсохне, от можна, можна пошукати лінії, такі більш контурні. Можна, в принципі, навіть і в тон не попадати. Ну, як? Це важливо попасти в тон. Ой, е, я вибачаюсь, в колір не попадати, а в тон обов'язково. Тон важливіший. Але це не значить, що Колір не важливий. Важливий, але більш пріоритетно буде попасти в, в тон. Волосся зараз візьмемо такі. Хочеться більш зеленим, тобто чорний, жовтий. Тут там, де, там, де здається, що він, ну, от він такий, як брюнет, можна було б все чорним так от замазати, а потім розбілити десь. Але гра кольору, вона повинна відбуватися. Десь тепліше, десь холодніше. Ну, взагалі було б правильніше викладати фарбу тим же самим мастихіном на палітру, а не в баночках, отак, з баночки так вибирати. Але я так робив, коли у мене була гуаш у тюбах. Мені було не дуже зручно, бо вона, бо вона дуже швидко висихала. І потрібно було дуже багато води, щоб, щоб її трохи розм'якшити. І потім палітра, вона ставала такою водяною. Ой, це я пишу на бумазі, яку я купляв, яку мені дружина подарувала для акварелі. Це Арш, і мені так було цікаво спробувати на ній написати щось гуашю. В принципі, в принципі, це вихід. В принципі, вона нічого так.
Так, трохи більш рожевий такий колір тілесний, більш жовтий. Там, де, там, де багато світла. Давайте отак от спробуємо. Чому, чому такий спосіб? Ну, по-перше, хочеться щось нове спробувати, так? Саме гуашю. Від, від, п'ят, від п'ятна, не знаю, як українською. От п'ятна, скажімо так. Тобто ми зараз не прив'язані до малюнку, і коли є малюнок, то попередньо, так, там олівцем чи чимось ще. А потім іде як... Ой, що я зробив? Автоматично таке, як розмальовування. Трохи густіше. Виходить як акварель така. Там, де очі, трішки темніше. Повинна бути оця як впадина, така западина. І може трохи чорного такого якогось. Так, спробуємо.
На цьому етапі я би, напевно, взяв уже пензлик з загостренням на кінці.